Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Остапов. Нещодавно пройшла інформація про те, що влада буде карати українців, які перебувають у різних телеграм-каналах, які вчинюють кримінальне правопорушення, передбачене частиною статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме розповсюджують дані про місце вручення повісток та дані про роботу мобільних груп оповіщення ТЦК. Тож давайте розберемося, в чому взагалі, скажімо так, в чому взагалі цей злочин, так, як він відбувається, та чи можна карати тих осіб, які сидять в цьому каналі, то в якому випадку наступає така відповідальність, та трохи проаналізуємо з вами судову практику з цього питання. Я заздалегідь вдячний вам за перегляд цього відео, за лайки та підписки на мій канал. Тож, друзі, перше, про що варто поговорити, це саме склад цього злочину. Склад злочину як перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період за частиною першої статті 114, вибачте, прим. 1, полягає саме в тому, що він є формальним складом злочину. Тобто це означає те, що цей злочин є вчиненим незалежно від настання чи не настання наслідків, а вважається закінченим саме з того моменту, з моменту його вчинення, тобто з моменту перешкоджання такій, і варто відмітити, законній діяльності Збройних сил та інших військових формувань. Чому я наголошую на законній діяльності? Тому що відповідно до ряду чинного законодавства органи ТЦК та СП вони віднесені до Міноборони України та є органами військового управління. Варто зазначити, що санкція за вчинення такого злочину передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Також варто зазначити, що це є злочин з матеріальним складом. І якщо лише у випадку, якщо таке, скажімо так, перешкоджання діяльності призвело до тяжких наслідків, загибелі людей тощо, то тоді вже наступає відповідальність з позбавлення волі на строк від 8 до 15 років відповідно. Тобто у цьому вже випадку він є особливо тяжким злочином, у випадку частини першої це є тяжким злочином. Варто також зазначити, що ми маємо наголосити на саме періоді, скажімо так, особливого періоду, так, тому що особливий період, він і досі є саме через оголошення воєнного стану, і до цього він був оголошений ще в 2014 році. Друзі, варто поговорити також і про вироки за 114 прим. 1 для того, щоб зрозуміти, що все ж таки стало підставою для притягнення до відповідальності за цим злочином та як були розглянуті ці справи. Відповідно, відповідальність за статтею 114 прим. 1 Вона перш за все наступає за такі, скажімо так, виходячи з практики, за такі дії або бездіяльність. Це, звісно, по-перше, вступ в конфлікт з військовослужбовцями РТЦК та СП, які проводили мобілізаційні заходи оповіщення, включаючи публічні заклики до того, щоб перешкоджати їх діяльності, включаючи грубе повадження з ними, відповідно, заклики інших осіб прибути на місце вручення повісток або праці РТЦК та СП. Все це вважалося погроз вбивством, погроз пошкодити майно, яке приписане до РТЦК та СП. Все це вважалося підставою для, скажімо так, притягнення до кримінальної відповідальності. По-друге, це те, на чому ми сьогодні зупинимось та поговоримо про це детально. Це саме публікація інформації стосовно місць вчинення мобілізаційних заходів, особового складу РТЦК та СП, який перебуває в тому чи іншому місці, з метою того, щоб надати можливість громадянам, які хочуть або переслідують мету ухилитися від військової служби, не, скажімо так, перетинатися з працівниками РТЦК та СП. По-третє, це запровадження різноманітних схем ухилення від мобілізації, звісно ж, це також може бути складовою цього злочину. І, відповідно, поширення в мережах відеозаписів, які, скажімо так, скеровані на те, щоб підірвати авторитет Збройних сил України, авторитет Національної гвардії України, інших законних збройних формувань України, так, і така діяльність також може вважатися, скажімо так, підставою для кримінальної відповідальності за цією статтею. Базисом наразі є доволі старе рішення, а точніше постанова Верховного суду ще від 2019 року. Чому? Тому що саме вона включила в себе певні кваліфікаційні ознаки, як і з чого ми можемо кваліфікувати ті чи інші дії як вчинення злочину, передбаченого статтею 114 прим. 1. А саме, по-перше, Верховний суд зазначив, що військові комісаріати у нинішній редакції, скажімо так, законодавства, на яке послався Верховний суд, це ТЦК та СП, вони відносяться до органів військового управління на підставі статті 1 закону України про оборону України. І наразі, повторюсь, в тексті цього закону військкомати замінені на ТЦК та СП. По-друге, перешкоджанням законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань як об'єктивною стороною складу злочину за наявності правового режиму особливого періоду необхідно вважати умисне, друзі, створення перешкод або встановлення будь-яких обмежень законній діяльності військовослужбовців ЗСУ та інших військових формувань України при виконанні ними своїх службових обов'язків.
По-третє, перешкоджання може відбуватися, як встановлено судом, в один зі способів, але цей перелік не є виключним. Перше, це блокування органів військового управління, об'єднань, військових частин, шляхів сполучення, обладнання споруд, руху військових автівок тощо. По-друге, це пошкодження, знищення, захоплення, незаконне утримання військових об'єктів, споруд, будівель, техніки, транспорту та об'єктів інфраструктури. І цей перелік, він не є виключним. Саме конкретно в цій справі було питання в тому, що людина, перебуваючи під, точніше, обвинувачений, перебуваючи під одним з органів державної влади під будівлею, він через рупор публічно закликав людей блокувати роботу військкоматів, блокувати мобілізацію, яка була вже оголошена на той момент, часткова мобілізація, і усіляко, скажімо так, не допускати того, щоб військовослужбовці могли виконувати ті обов'язки, які вони мають виконувати відповідно до покладених на них завдань. Наразі, стосовно саме телеграм-каналів, які публікують усіляку інформацію, є 109 справ, і по 13 з цих справ є вироки, відповідно. Точніше, 109 процесуальних документів загалом, з яких є 13 вироків. Так. Вироки усі як один, вони винесені саме шляхом укладення угоди зі слідством. Тобто це не класичні вироки, коли людина йшла повністю через суд, коли повністю, тобто йшли до останнього, боролися сторона захисту та сторона обвинувачення, а в ході, скажімо так, судового вже розгляду, в ході досудового розслідування в тому числі, було укладено угоду зі слідством про визнання винуватості. І ці люди, відповідно, отримали за більшої міри лише, скажімо так, пробацію та не були відправлені до місць позбавлення волі. Усі посилання на ці вироки я залишаю в описі до цього відео, щоб ви могли самостійно зайти та з ними ознайомитись, оскільки навіть одне з них є особливо цікавим, оскільки там ще й в додаток є виправдовування збройної агресії Російської Федерації і в чому саме ось це, скажімо так, полягало. Якщо ми уніфікуємо всі ці рішення, на підставах чого були вони винесені, на підставах чого людина притягалася до кримінальної відповідальності, то варто зазначити наступне. Перше, це такі люди, вони адміністрували ці телеграм-канали і, тобто, діяли умисно, публікували повідомлення з інших подібних каналів, публікували повідомлення від людей, які їх надсилали через бот або напряму адміністратору такого каналу, і, відповідно, таким чином діяли умисно та вчиняли цей злочин. По-друге, вони отримували дані та самостійно оброблювали їх, що підтверджує мету та умисел на вчинення цього злочину, тому що, відповідно, провадилась фільтрація цих даних та виборка з них тих, які можуть бути потенційно цікавими цим адміністраторам та, відповідно, користувачам цього каналу. По-третє, ставив такі дії, вони відповідно ставили під ризик проведення мобілізаційних заходів та відповідно знижували обсяги виконання поставлених планів та завдань та таким чином підривали обороноздатність України. Далі, відповідно, інформація про публікації донесена на 100% до усіх, хто підписані на ці канали. Це різна цифра у кожному з вироків. І по-друге, що взагалі така інформація донесена до невизначеного кола осіб. Чому? Тому що такі канали, вони були публічними, і, відповідно, будь-який користувач соціальної мережі Telegram міг зайти на цей канал та, відповідно, якби подивитись ту чи іншу інформацію для нього. Тобто інформація донесена до дуже великого кола осіб. У одному з рішень також зазначена інформація про те, що канал публікував найменування, так би мовити, працівників РТЦК та СП та поліцейських. Це, відповідно, були птахи, там птахи, дощ, птахи, вітер, підкажіть, що по вітру, щось таке, ви зможете це знайти в одному з вироків. І цікаво, що у рішенні саме Чернігівського суду, це четверте посилання, фігурує питання з поширення матеріалів, які виправдовують збройну агресію Російської Федерації та визнають її правомірною. І це також стало частиною обвинувального акту, який надійшов до суду. Я вам зачитаю одне, скажімо так, один абзац стосовно того, як суди виписують таке кримінальне правопорушення у своїх вироках. Відтак, у телеграм-каналі «Інформація 5», зрозуміло, зашифровано, колишня інформація, «Інформація 14» та другий канал «Інформація 7», колишня назва «Інформація 5», упродовж часу їх функціонування щоденно розміщувались повідомлення з інформацією про час та місце вручення повісток співробітниками «Інформація 2», що давало можливість особам призовного віку уникати отримання таких повісток і як наслідок створювало передумови для ухиляння від виконання ними військового обов'язку. При цьому особа 4, це обвинувачений, розроблено механізм перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших воєнізованих формувань, і незважаючи на те, що вказана інформація поширювалась іншими учасниками каналів, друзі, тобто те, що вони надавали обвинуваченому цю інформацію, які не перебували у злочинній змові з особа 4, вся діяльність каналів охоплювалась його злочинним умислом, тобто особа 4 чітко знав та усвідомлював, що у створених та адміністрованих ним каналах систематично розміщується інформація, яка чинить перешкоди зазначеній законній діяльності Збройних сил України. Цілеспрямоване поширення серед громадян України, які підлягають військовому обліку, призову, відомостей, зокрема в соціальних мережах інтернет, про місця фактично проведення Мобілізаційних заходів військовослужбовцями інформація 10 перешкоджає їх законній діяльності, яка визначена статтями 1, 14, 33, 34 Закону України про військовий обов'язок, військову службу, статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки надає можливості уникати громадянам України зустрічі з працівниками таких, ну, як я вважаю, так що це все ж таки РТЦК та СП, та відповідно підривають комплектування Збройних сил України особовим складом і, як наслідок, підривають обороноздатність України. З усіма рішеннями судів можете ознайомитись в описі до цього відео. Щодо притягнення до відповідальності тих осіб, які просто, скажімо так, підписані на цей канал, це, на мою особисту думку, доволі таке дискутивне питання. Чому? Тому що якщо людина поширює якусь інформацію з адміністраторами, тобто які вчиняють злочин, так, то відповідно ми можемо поставити питання про співучасть такої особи, але знову ж таки, кожна ситуація індивідуальна, і я не можу зробити якийсь загальний висновок, так? Але якщо наразі я особисто не знайшов жодного вироку, який би виносився за те, що людина просто сидить в цьому каналі. І я думаю, що це відбувається через те, що таким чином можна вирок виносити абсолютно будь-якому користувачу з України, тому що він теоретично або розпочинати проти нього якесь кримінальне переслідування лише через те, що він зареєстрований в Телеграмі, та відповідно він чисто теоретично міг мати доступ, так, до цих каналів. І якщо він там не з'явився в ТЦК, не оновив дані, тобто вчинив якісь адміністративні правопорушення, так, не з'явився за повісткою тощо, то відповідно можна це компонувати в одну, скажімо так, справу. Але знову ж таки, друзі, це лише моя особиста думка, та це дуже-дуже і дуже дискусійне питання, оскільки кожна справа індивідуальна. Я вам також дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь та бережіть себе.